Добрий день малята. Сьогодні будемо з вами спостерігати за дуже цікавою тваринкою, але спершу потрібно відгадати загадку. Хто вдягнувся в піджачок із голок і колючок. Колір в нього сіруватий, ніс неначе поросяти. Хто це, діти? Ви вже здогадалися? Так, це їжачок. Давайте поспостерігаємо за ним. Їжак має. Подовжене тіло, крите голочками. У нього є голова, очі. Вони чорні та кругленькі, носик подовжений гостренький, вуха, ротик, а лапки в нього короткі. Їжечок полюбляє їсти жучків, черв'ячків, мишей, яблук. Їжак вдень любить спати. А вночі виходить гуляти. Їжачки живуть в нірках. А тепер послухайте, які звуки можна почути від їжачка. Сподіваюсь, вам, малята, було цікаво дізнатись щось нового про їжачка. До нових спостережень. До зустрічі!